Обласна універсальна наукова бібліотека має більш ніж вікову історію. Нині їй виповнилося сто двадцять років. Кожен відділ читальні – маленька часточка цієї історії. Так, відділ краєзнавства був створений у дві тисячі другому році. Але загалом історія бібліотечного краєзнавства бере свій початок з часів заснування цієї книгозбірні.
Саме в нашій бібліотеці збиралася краєзнавча література і місцеві газети, журнали, літературні твори місцевих авторів. Тому насправді ця робота велася постійно. Ну, а вже з тих часів, шістдесятих, це був сектор-сектор, який розвивався, який наповнювався літературою, наповнювалися наші картотеки, бази даних. І вже в дві тисячі другому році ми стали офіційним, великим повноцінним відділом.
У відділі краєзнавства зберігається і копія україномовної газети «Січ», яка виходила в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році в Олександрівську. В часописі розповідається про тогочасне життя міста. За свою стодвадцятирічну історію обласна читальня пройшла чимало випробувань. Під час Другої світової війни бібліотека з усім її фондом була знищена німецько-фашистськими загарбниками. Потім заклад облаштовували в непристосованих для цього приміщеннях. Зберігається і альбом про роботу бібліотеки період з тисяча дев'ятсот сорок третього по тисяча дев'ятсот сорок восьмий роки. І ось в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому була зведена будівля, в якій бібліотека працює до сьогодні. Символічний ключ з відкриття і досі зберігається у книгозбірні.
На відкриття бібліотеки будівельники вручили директору ось такий символічний ключ, який відкривав двері знань.
У відділі краєзнавства наявна література, зокрема пов'язана з історією та мистецтвом Запорізького краю. Фонд нараховує понад дев'ять тисяч видань, місцева періодика та книги. Зберігається тут, зокрема, і статут Олександрівської міської громадської бібліотеки, датований тисяча дев'ятсот четвертим роком.
Найголовнішим нашим документом, найціннішим ми вважаємо ось устав нашої бібліотеки. У тисяча дев'ятсот четвертому році Олександрівська міська управа затвердила статут Олександрівської міської громадської бібліотеки. Це відбулося двадцять другого січня тисяча дев'ятсот четвертого року. І саме цей день ми вважаємо днем народження нашої бібліотеки.
У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році бібліотека отримала статус обласної, а у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році вона отримала статус наукової бібліотеки. А ця будівля простора, світла, велика, вона була побудована у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. І сьогодні це велике приміщення, це простір для реалізації багатьох ідей, сміливих ідей.
А ще відділ краєзнавства займається видавничою діяльністю. Починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року у світ виходить календар знаменних і пам'ятних дат. Перші видання нараховували лише двадцять п'ять сторінок, а зараз вже понад триста. В календарі зафіксовані, зокрема, ювілейні та пам'ятні для Запорізького краю дати. Співробітники закладу розповідають, на момент відкриття книгозбірні її фонд становив майже півтори тисячі екземплярів, а зараз це вже понад півтора мільйона книг. На початку повномасштабного вторгнення цінні та рідкісні видання обласної бібліотеки евакуювали в безпечні місця. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.